сьоме січня. Оперативна інформація станом на чотирнадцяту нуль нуль. Сьогодні у Дніпрі застосовуються стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Через це можливі перебої з тепло- та водопостачанням. Наразі всі об'єкти критичної інфраструктури підключені до електропостачання, проте ситуація може змінитися у будь-яку хвилину. Рекомендуємо заздалегідь перевірити час, коли у вас можливе відключення електроенергії, зарядити телефони, павербанки та інші необхідні вам пристрої. Якщо ви не знаєте, коли у вас по графіку мають вимкнути електроенергію, то перевірити це можна за посиланнями, які ви бачите на своїх екранах. Станом на чотирнадцяту нуль нуль всі об'єкти теплопостачання ка пе «Коменергосервіс» та комунального підприємства «Жилсервіс Дніпро» працюють стабільно та без перебоїв забезпечують теплопостачання в будинки дніпрян. Також наразі у штатному режимі працюють усі районні котельні ка пе «Теплоенерго». Будь-які аварійні ситуації на мережах теплопостачання відсутні. Станом на чотирнадцяту нуль нуль через відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинена робота однієї будинкової котельні по вулиці Крамського, що забезпечує опалення у школі. Також у Дніпрі у звичайному режимі працюють усі підвищувальні насосні станції. За завданням міського голови Дніпра Бориса Філатова, комунальні служби забезпечені всією необхідною технікою та матеріалами. Станом на чотирнадцяту нуль нуль аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» продовжує ремонтні роботи щодо ліквідації пошкодження водопроводу по вулиці Січових Стрільців, двадцять три. Через це частково відсутнє водопостачання на трьох вулицях, які ви бачите на своїх екранах. Ремонтні роботи на цьому об'єкті комунальники виконують протягом дня. Після цього водопостачання буде відновлено. Міська влада Дніпра й надалі робить усе можливе, аби містяни не відчували значних проблем з подачею тепла та води в їхні будинки. Усі проблемні ситуації міська влада тримає на контролі та вирішує якомога швидше. Нагадуємо, якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також заявки на вирішення комунальних проблем можна залишати за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.
Производится э, замена пожарных гидрантов в количестве трех штук по причине их неисправности, которые были выявлены э, в ходе плановой осенней проверки. На данном этапе прекращено, временно прекращено водоснабжение нескольких корпусов больницы. На данном этапе работ задействована бригада из трех человек.
Зараз є пункт незламності, де можна підзарядити телефони, повербанки та прийти сюди, випити гарячого чаю, кофе, дітям печиво поїсти, солодощі. Та тут тепло, діти тут розважаються, ми можемо теж зігрітися.
Запас воды на пункте незламности у нас порядка шестидесяти литров стоит. Технической воды порядка двухсот литров у нас запас. Э, Медикаментов у нас две полных медицинских аптечки.
Ігрова частина, да? Тут можна. Володимир Вікторович, приймав. Ладно. Зараз працюємо з інтернет-провайдерами, зараз працюємо з мобільними операторами для того, щоб їх вишки, їх вузли зв'язку також допомогти запитати в можливий блекаут. І зв'язок все ж таки залишався.
Вишка во втором депо.
Клієнти всі важливі точки.
Дата-центр облаштований генератором, який працює, може працювати двадцять чотири на сім, як коли нема питання. Це дуже критично для того, щоб всі наші міські сервіс, сервіси працювали. І також хочу сказати, що з компанією Д Т С ми, як я вже казав, дуже так плотно співпрацюємо. В часті нашої програми «Безпечне місто», наше комунальне підприємство працює, водоканал це і комунальне підприємство і Дніпро.
Я Подкорки говорит о том, что мы с вами не, э, не в радушном таком состоянии. Не работает. Психология говорит сама за себя. Вот так.
Дома уже практически ничего не оставалось. Прямо во двор, подвалы. На глазах ноги, ноги у людей отрывало.
Центр надає послуги на умовах стаціонарного перебування, тобто жінки тут проживають, в кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями, є їдальня, є кухня, жінці надають продукти харчування один раз на десять днів на неї і на всіх її дітей. На ощупь.
Антистрессовый шарик.
Родини отримують натуральну допомогу. Це от протягом минулого року отримало тисяча сімсот сорок родин в вигляді рису, борошна та олії. Також тисяча сімдесят п'ять родин внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу.
Доброго дня вам, Віктор Анатолійович.
Доброго дня.
Привезла я вам наборчик, варус.
Так. Так.
Добрий наборчик. Зараз подивимося, що там. Хороший наборчик вам передали.
Так. Так, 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 так.
До кого хожу два рази в місяць, в неділю, до кого ходжу кожного дня, тому що вони потребують цього, моєї допомоги. До Віктора Анатолійовича я приходжу на вісім годин. Так, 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 добре.
Маленька. Як по її графіку, понеділок і п'ятниця. О. Ну, другий раз у їх же ж в середу там оперативка, ето, вона біжить, все одно вона забіжить до мене. О. Все одно десь щось е, так чи не так, вона мені перезвонить.
Ну, вона у нас безстрашна.
Надає послуги людям в зависимости от э, группы двигательной активности. Бывает и двічі, и тричі на, на, э, в неделю.
Ми продовжуємо виконувати рішення Дніпровської міської ради, Дніпровського виконкому за номером десять п'ятдесят п'ять щодо знесення пам'ятників, які мають відношення до радянського минулого. У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро Музейна.
Я помню, как его ставили. Это же памятник милитаризму, по большому счету. А мы страна мирная, нам война не нужна.
Монументів у нас майже не залишилось. У нас залишилися оці братські могили, бо частина ексгуматорів, які займаються цим і мають на це дозволи, вони зараз приймають участь на війні, бо вони там потрібніші.
Він відомий у Дніпрі як лідер гурту «Вертеп», ведучий та шоумен. Але сьогодні Тимофій взяв до руки зброю, аби захищати Україну.
Я розумів, що війна буде, а, звичайно, не уявляв, що вона може бути така, бо ніхто з нас не жив під час таких воєн, не те, що в Україні, а навіть у світі, так? І коли рано вранці мій син Георгій середній сказав: «Татко, мама, вставайте, почалась війна», тоді ми, власне, все вже і почули і зрозуміли, що вона прийшла.
Він каже, що врешті лише любов допомагає подолати усе.
Важко, в принципі, виживати на війні, якщо ти кого не кохаєш. Це я з точки зору чоловіка кажу. А, насправді, моя дружина, мої діти, вони от і є ота зірочка дороговказ, задля чого, власне, це і відбувається зі мною, і з всіма нами, напевно, хто любить своїх.
Тимофій мріє про перемогу, подорожі з родиною та сильну і мирну Україну.
Дуже хочу з родиною поїздити по всім областям України. От просто зробити такий тур. Дуже хочу з гуртом «Вертеп» поїздити і пограти по Європі. Що третє? Ну, напевно, ще не продумав. Надійшле сумую без тебе смайл, відкриє на ноуті весільний відеофайл. Не втримається спільне фото і кохаю без меж. За мить від нього я тебе, зірочко, теж.
Це дуже просто і це так е, захоплює. Тому я б ще зробила дуже багато, мені здається. Це любов, начебто, до наших бійців, це велика подяка. Ми віддаємо тепло, світло, аби наші бійці не мерзли.
Як гарячі пиріжки в нас роз, розбігаються, беруть сотнями. І холодні ярівці наші забирали, дев'яносто третя бригада, сто тридцять восьма, і вчора на, на Бахмут повезли. Помагаємо, чим можемо.
Це важливо для мене. Я роблю це по власній волі, бо мені здається, що я так роблю свій вклад до перемоги, і мені як на серці легше.